Шановні друзі, я вітаю вас усіх любов'ю Господа Ісуса Христа. І давайте ми разом прочитаємо слова із Вічної Євангелії, Дії святих апостолів, десятий розділ, ми читаємо із першого вірша. Проживав же один чоловік Кесарія на імення Корнілій, сотник полку, звався Італійським. З усім домом своїм він побожний був та богобійний, подавав людям щедру милостиню і завжди Богові молився. Явно він у видінні десь около години дев'ятої дня бачив ангела Божого, що до нього зійшов і промовив йому Корнілію. Він поглянув на нього і жахнувся, сказав: «Що, Господи?» Той же йому відказав: «Молитви твої і твоя милостиня перед Богом згадалися». Я би хотів би, друзі, сьогодні кілька слів сказати до тих, хто є головами сімей, до батьків, котрі є старшими у сім'ях. Від того, як себе ведуть батьки, яка є життєва позиція, який курс їхньої сім'ї, має дуже велике сьогодні значення. Я кілька слів розкажу про одну сім'ю із Старого Заповіту, де тато був Ахан, і він хотів по-людськи, знаєте, не по-божому, а по-людськи подбати за сім'ю і за дітей. Він пішов на порушення Слова Божого, домовився з дружиною, вона його підтримала, розказав дітям, вони дали на те добро. І вночі, коли ніхто з людей того не бачив, вони порушили закон Божий і пішли в Єрихоні, набрали кусків золота, кусків срібла, закордонної одежі. Це все перенесли додому, воно було закляте, воно було недобре, воно не несло благословіння. І вирили у себе в шатрі таку яму, поклали там, сховали, і тато думав: ну, моя позиція, я голова сімейства, я подбав за дітей, вже дітям буде, і внукам буде, і сім'я наша заживе, буде все добре. Але позиція цього батька, вона була неправильна. Вона неправильна була перед Богом, перед законом Божим, там не було волі Божої, і в тих питаннях там не благословення було Господнє, а було прокляття. А речі, які він приніс додому своєю сім'єю, вони були прокляті, вони були закляті, вони не мали ніякого благословення. Це та річ, котра руйнує сім'ю. Ну і до завершення цієї історії не пройшло декілька навіть і днів, і оці закляті, прокляті речі серйозно вплинули на життя цієї сім'ї, і загинув тато, загинула мама, пропали діти і все, що вони мали. Отак пропала, шановні, сім'я. У багато сімей свого часу хтось приніс, якщо не тато, то мама, інколи якась родина, прибув алкоголь і зруйнував сім'ю. Прибув наркотик і зруйнував сім'ю. Принесли хтось якісь темні чорні книжки, і сім'я розпалась і розвалилась. Друзі, прокляті речі руйнують сім'ї. Неправильна позиція сім'янина, старшого в сім'ї, вона руйнує родину і сім'ю.
Я хочу привести вас до даного тексту Євангелія, який нам розповідає зовсім іншу історію, де позиція батька була інша. Корнілій шукав Бога. Корнілій вірив у Бога. Корнілій молився до Бога. Корнілій багато мав посту час від часу і багато творив милостині, завжди бачив бідного, сироту, вдову і каліку. І з даного тексту дій апостолів ми бачимо, що він в цих справах задіяв дружину, у цих справах він задіяв дітей, сім'ю, він задіяв своїх слуг, навіть воїнів. У ту справу пошуків Господа, молитви і благословенного благочестивого життя, він навіть ці всі речі, шановні, робив перед Господом, і все оточення його було тому задіяне. Корнілій не був спасенний, але він шукав Бога, він стремився до Бога і з собою вів цілий гурт свого оточення. Не пройшло багато часу, як Бог відреагував на пошуки цього серця, на правильний курс цього батька, на пошуки Бога цього глави сімейства чоловіка. І незадовго, під час його молитви, Бог йому з небес послав ангела, який приніс йому слово з небес, що Бог бачить тебе, Бог чує тебе, твоє питання розглядає і готов дати тобі відповідь. А ти пішли за святим апостолом Петром. І за короткий час у цю родину, у цю сім'ю прибуває святий апостол Петро. Вони мали гарне спілкування, Петро мав промову, і під час проповіді апостола Петра з небес зійшов святий Божий Дух на Корнілія, на дружину і на всіх, хто знаходився у тій хатині. Правильна позиція і точка зору глави сімейства, шановні, приносить велике благословення для родини і для сім'ї. Щоб наша позиція, вона була такою здоровомислячою, вона була євангельською, щоб ми і наші діти, ми шукали Бога, ми творили милостиню, ми молилися до Бога, і ми шукали Всевишнього Бога і спасіння у Христі Ісусі. І з даного тексту ми бачимо, що в такому випадку сам Бог вступається, сам Бог приближається і сам Бог допомагає. У першому випадку при неправильній позиції голови сімейства вся сім'я загинула, а в даному випадку при правильній євангельській позиції вся сім'я отримала спасіння. Хай Бог нам усім допоможе, щоб в наших сім'ях не було заклятих і проклятих речей, а тільки спочивало Боже благословення.
Вірую.